Донські козаки причетні до викрадення місії ОБСЄ наприкінці травня, офіційно заявляє СБУ. За чи проти народні депутати коментують заяву Турчинова про можливість запровадження воєнного стану на Сході. 5 мільйонів доларів від США. Барак Обама пообіцяв Петру Порошенку допомогти українській армії. Підсумки дня на Першому національному. Я Володимир Тимофійчук. Доброго вечора. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов у Слов'янську заявив про початок перекриття східного кордону України в центральній частині Луганської та на півдні Донецької областей. Необхідність такого кроку пояснив бажанням прискорити локалізацію терористів. Також зазначив, що після перекриття кордону зникне можливість постачання зброї та бойовиків на територію України. Красний Лиман практично повністю звільнено від терористів і найближчим часом планується підписання указу про призначення нового голови місцевої райдержадміністрації, заявив Олександр Турчинов. До викрадення представників моніторингової місії ОБСЄ на сході України 29 травня причетні російські козаки. Про це на своєму сайті заявила Служба безпеки України. Також СБУ оприлюднила відеодоказ причетності донських козаків до вбивств мирних жителів на сході України.
Віддавав накази вбивати жителів на сході України. У цьому Служба безпеки України обвинувачує Миколу Козіцина, отамана об'єднання Всевеликого війська Донського. СБУ оприлюднило аудіозапис і стверджує, що саме Козіцин наказує знищити підприємця.
Бизнесмен там, ну и работает на правосеков. Вот финансирует их там, у него там кинотеатр, у него там бизнес и тому подобное. Надо посмотреть, что к чему, и сжечь его нахуй, расстрелять.
СБУ також обвинувачує Козіцина у постачанні зброї та бойових загонів на схід. Один із співрозмовників отамана наполягає, що підрозділи треба навпаки виводити.
Сергей, я там тебе передал труп, вот, весла передал, масля всего передал, понял?
Я понял. Сейчас командиру группы трубку даю.
Давай.
Здравия желаю, господин атаман. Галь.
Приветствую. Я в курсе делов, сейчас я отправляю к вам 50 человек. Уже пошли.
Николай Иванович.
Вот, алло.
Николай, послушайте меня, Николай Иванович.
А?
Николай Иванович, послушайте меня.
Да.
Николай Иванович, я не знаю, как здесь воевать. Здесь бардак. Нас надо выводить отсюда, я не знаю, иначе нас... Не знаю.
У Ростовській області влада відмовляється визнавати, що туди звозять тіла росіян, які загинули під час штурму аеропорту в Донецьку. Про це йдеться у розслідуванні, яке провела «Нова газета».
Журналісти звернулися із запитом до Генпрокуратури Росії, прикордонної служби ФСБ і слідчого комітету, щоб ті пояснили громадськості, як росіяни опинилися в Україні в зоні бойових дій і що сталося з тілами.
Из Донецка в Ростов грузовик с телами погибших отправляли лидеры самопровозглашенной Донецкой Народной Республики Александр Бородай, Денис Пушилин и гражданин России, курирующий силовой блок с позывным «Варан». Среди погибших 30 россиян и один чеченец, рассказывает куратор силовиков. До сих пор не удается опознать многих местных ополченцев. Они работали по позывным, ни имен, ни документов мы не нашли.
У Луганському прикордонному загоні нині хазяйнують бойовики. В мережу виклали відео розгромленої частини на околиці Луганська. 2 червня бійці 16 годин відбивалися від майже півтисячного війська терористів. Нині вночі українські бійці вивели з частини. На сайті Держприкордонслужби йдеться, що так військовим врятували життя. Відкритим лишилося питання, чому там так і не дочекалися підмоги. Про це на сайті ані слова. Любов Марченко, Перший національний.
Доцільність запровадження воєнного стану в Донецькій і Луганській областях має проаналізувати РНБО. Таке доручення напередодні дав виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Сьогодні він побував на Сході, щоб на власні очі оцінити ситуацію в проблемних регіонах. Донбас і Луганськ – головна тема обговорення і в кулуарах Верховної Ради.
Запровадження воєнного стану обговорювали в кулуарах Верховної Ради. В коаліції твердять, це рішення необхідне для врегулювання ситуації. «Свобода» і «Батьківщина» готові голосувати «за» одностайно. Питання лише в тому, хто саме підпише відповідний указ.
Я апелюю до того, що Турчинов має це зробити. І тому я розцінюю небажання вести воєнний стан як небажання нести пряму відповідальність за ті посадові обов'язки, які несуть певні посадові особи. Якщо ми не ведемо воєнний стан на протязі найближчих днів, я прогнозую, що ситуація, яка сьогодні є на Донбасі, може перекинутися на суміжні території.
Моє ставлення до цього, що це треба негайно робити, але я думаю, що це вже повинен робити новий президент. Парламент протягом 48 годин повинен розглянути це питання після внесення подання новим президентом.
А ось регіонали запровадження воєнного стану не підтримують.
Якщо це роблять ті, хто хоче відтяти Донбас від голосування на майбутніх парламентських виборах, це дуже шкідлива ідея, і я би її ніколи не підтримала. Якщо говорити про наведення порядку, я думаю, що його можна навести і без цього.
Колишній спікер парламенту готовий підтримати запровадження воєнного стану, якщо це передбачатиме конкретні кроки.
Що це рішення буде обґрунтовано. Якщо буде сказано, що окрім, власне, цього документу буде цілий комплекс дій, тоді на це рішення треба йти. А як просто одне рішення, а далі нічого не робити, То воно буде приречено на провал.
Це питання слід розглядати після інавгурації обраного президента Петра Порошенка на терміновому засіданні Ради безпеки і оборони. Такої думки перший віце-прем'єр-міністр. Сам Віталій Ярема проти цього заходу.
Моя особиста позиція, вона полягає в тому, що я вважаю, що в рамках антитерористичної операції можна проводити всі необхідні дії, а військовий стан, який може бути введений на території Луганської і Донецької області, він може як сприяти, так і нашкодити проведенні, вирішенні цього складного питання.
Закон про воєнний стан забороняє розпускати Верховну Раду, проводити референдуми, змінювати Конституцію. Може бути запроваджено комендантську годину, обмежено рух транспорту. Військові мають право використовувати приватне майно і залучати цивільних до охорони порядку чи розбирання завалів. Під контролем військових буде інтернет, телебачення та радіо. Вікторія Пластун, Олександр Колосов, Олексій Трушин, Перший національний.
Мирний план для Донбасу. Петро Порошенко обговорив можливі шляхи виходу з кризи зі світовими політиками. Поїздка до Польщі – перше закордонне турне новообраного українського президента. Далі він відбуде до Франції. Більше про результати варшавських переговорів у сюжеті.
Ситуація в Україні – головна тема зустрічей світових політиків у Польщі. Новообраний український президент Петро Порошенко обговорив кризу на Сході з главами США, Польщі, Франції та Канади і запропонував свій план виходу з кризи. Він передбачає децентралізацію влади та амністію для учасників політичних протистоянь. Точні деталі мирного плану для Донбасу стануть відомі 7 травня під час інавгурації.
Це буде і абсолютно тверда пропозиція децентралізації, причому децентралізація розбудована по польській моделі. Поляки і Європейський Союз готові надати нам рішучі кроки в запровадженні цієї системи децентралізації, які передає реальні владні повноваження на місця, і це буде дуже актуально для наших колег зі сходу України, з Донецьку і Луганська. Також планується запровадити широкомасштабну амністію.
Свою допомогу Україні запропонував Білий дім. Під час зустрічі з Порошенком Обама пообіцяв надати українській армії допомоги на 5 мільйонів доларів. Це бронежилети, прилади нічного бачення та системи зв'язку. А ще провести навчання для українських солдатів і офіцерів. Загалом з початку березня, за інформацією Білого дому, на посилення української безпеки США витратили 23 мільйони доларів.
Нинішнє завдання міжнародної спільноти – показати, що ми підтримуємо зусилля новообраного президента. США вже здійснили кілька кроків для зміцнення країни. Зокрема, виділили кошти. Ми готові допомагати під час процесу реформування та змін.
Окремою темою польських перемовин стала анексія Криму. Лідери західних країн в один голос визнали її незаконною та висловили готовність підтримати Київ у справі повернення півострова. Леся Красун, Перший національний.
Одразу після візиту до Польщі Барак Обама прилетів до Брюсселя на саміт Великої Сімки. Головна тема зустрічі – ситуація в Україні.
Russia's actions are the very reason the European Commission looks forward to welcoming the leaders of territorial integrity, as well as the necessary political authorities to hold genuine elections.
Лідери групи «Семи» обговорюють, як підтримати нове керівництво у проведенні економічних і політичних реформ. Додаткових санкцій поки не запроваджуватимуть, однак і далі їх розроблятимуть. Уперше за 17 років Росія не бере участі в саміті.
Despite extreme challenges, it
Її виключили із клубу найрозвиненіших економік світу після анексії Криму.
proceeding this year and is expected to continue next
Das Vorgehen Russlands bei der Annexion der Krim hat diesen Schritt unumgänglich gemacht.
Принципово важливим є використання президентом Путіним свого впливу, щоб змусити сепаратистів утриматися від насильства та залякування, скласти зброю і припинити захоплення адміністративних споруд.
Denn die G8 sind eben nicht nur eine ökonomische Gemeinschaft. Dazu gehört zwingend die Achtung des Völkerrechts, des Rechts souveräner Staaten.
Спільна історія не може бути виправданням для територіальних претензій.
We call on Russia to cooperate with the elected and legitimate president and to contribute actively to de-escalation efforts, notably through the withdrawal of its troops from the border, using its leverage on the armed separatists in eastern Ukraine to stop their illegal actions and obtain their disarmament.
Ми закликаємо Росію співпрацювати з новообраним і законним президентом України і зробити активні зусилля для деескалації конфлікту, а також відкликати свої війська від кордонів і запобігти незаконному перетину кордону озброєними людьми та запобігти контрабанді зброї.
Герман Ван Ромпей також сказав, що Україна та Євросоюз скріплять підписами другу частину угоди про асоціацію не пізніше, ніж 27 червня. Сьогодні прес-служба новообраного президента поширила офіційну заяву про готовність Петра Порошенка підписати економічну частину угоди і запровадити зону вільної торгівлі з ЄС одразу після інавгурації. Нове озброєння отримують Національна гвардія та Збройні сили України. На полігоні під Чугуєвом на Харківщині провели випробування важкої та спеціальної техніки, в тому числі бронетранспортера «Дозор». Щоб налагодити масове виробництво БТРів, потрібен час. Польща вже купила в Україні ліцензії на «Дозори», щоб поставити їх на озброєння власної армії. Нову техніку оглянули виконувач обов'язків президента, міністр внутрішніх справ та командири батальйонів, які беруть участь в АТО на Сході. У військкоматах триває часткова мобілізація, на полігонах посилено тренування. Наші регіональні кореспонденти побували в гостях у військовослужбовців однієї з механізованих бригад Збройних сил України на Запоріжжі. Потужний військовий підрозділ прикриває як південний, так і східний напрямки. Усі подробиці у сюжеті.
Ця озброєна варта охороняє територію механізованої бригади на Запоріжжі. Її дислокацію та імена військових не оприлюднюють задля безпеки. Наразі вояки тренуються. На полігоні масивні Урали з реактивною системою залпового вогню «Град» – 40 снарядів за 20 секунд. Такий вогняний град може летіти 21 кілометр і знищити цілі на майже 4 гектарах. Виконання спільних завдань, кажуть військові, їх гуртує.
Здесь много людей, много род войск. Мы дружные, в принципе, не ссоримся тут. Мы друг за друга как-то, как одна семья живет. Нас объединяет одно, наша страна, Украина, в которой мы боремся, чтобы здесь был мир, покой.
Поки на полігоні воюють, на кухні не дрімають. Мовляв, ситий солдат і зброю міцно тримає. Тож раціон підбирають хоч і простий, зате поживний.
Каша перлова, каша рисова, ячка, пшеничка, суп гречаний, суп гороховий.
Мобілізовані не скаржаться на умови, в армійців це не прийнято, але добре. Кажуть, що мобілізованим надають пільги, вже не звільняють з роботи і банки тепер пішли на зустріч тим бійцям, хто виплачує кредити.
Було прийнято ряд законопроєктів Верховною Радою, наприклад, щодо замороження кредитів, так називаємо <clears throat> кредитні канікули, щодо вирішення питання, щоб не звільняти військовозобов'язаних з попередніх місць роботи до того моменту, поки вони не прибудуть.
Щодня здоров'я військових перевіряють у медбаті. Тут полікують не тільки поранення і травми, а й зуби, нервову систему або розлади шлунку. Але нині роботи медиків небагато, бо мобілізують здорових. Наступного поповнення вже чекають у бригаді. Новачки замінять тих, хто відслужив. Наталія Бордічук, Юрій Коломієць та Віктор Петренко. Перший національний.
5 років умовно, і якщо не скоїть нових злочинів, через 3 роки судимість знімуть. Такий вирок отримав лідер проросійської радикальної організації «Миколаївський опір» Дмитро Курганський. Його на початку травня затримало СБУ за звинуваченням у зазіханні на територіальну цілісність України. Курганський зізнався, один з лідерів Миколаївського антимайдану Костянтин Тістол завербував його для підривної діяльності, перекриття доріг, блокування військових частин, агітаційної діяльності, яка б переконувала людей, що треба від'єднатися від України. На цьому відео Тістол виступає біля пам'ятника. Зараз він переховується у Криму. Оскільки Курганський співпрацював зі слідством і не має судимостей, прокуратура Миколаївської області змінила покарання на умовний термін. Володимир Путін схвалив поправки до закону про громадянство Російської Федерації. Вони передбачають кримінальну відповідальність за приховування подвійного громадянства. Відповідний документ опубліковано на порталі правової інформації. Зокрема, громадяни повинні повідомляти про наявність паспорта іншої держави упродовж 60 днів. Порушення закону тягне за собою штраф або примусові роботи. І це ще не все, що варте вашої уваги. У другій частині випуску дивіться. В гостях у Царьова сім'ї біженців зі Сходу освоюють п'ятиповерховий будинок та територію садиби нардепа. Віддали ключі. З будівлі КМДА виїхали останні представники Євромайдану. Завтра там відбудеться перша сесія нової міськради. Краків не змагатиметься за право приймати зимову олімпіаду. Жителі міста висловилися проти. Уряд не має боргів перед фондами соцстрахування. Держава повністю розрахувалася з виплатами безробітним та за лікарняними. Про це на засіданні Кабміну повідомила міністр соцполітики Людмила Денісова. Нараховувати гроші почали сьогодні по всій країні, у Донецькій та Луганській областях також. Але, каже міністр, до деяких східних міст пенсії не можуть доправити через бойові дії та напади сепаратистів. Прем'єр Арсеній Яценюк розпорядився надати охорону тим, хто транспортує гроші, і таким чином забезпечити для жителів Донеччини і Луганщини соціальні виплати.
Ми не можемо фінансувати і забезпечити виплату в трьох городах – це Слов'янську, Краматорську, Антрациті. Там ми просто не можемо, щоб наші люди були в небезпеці, які забезпечують цю виплату.
Вчора ми в Верховній Раді України доповідали про те, що відбувається в Донецьку і Луганську, в першу чергу по збору податків і неподаткових платежів. І мене не може не турбувати ситуація, тому що все 422 мільйона гривень з цих двох областей за останній місяць ми вже не зібрали. Але при цьому ми виплачуємо повністю всі соціальні виплати.
Випускники Луганської і Донецької областей зможуть зареєструватися на додаткову сесію до 15 червня. Про це нагадали в Міністерстві освіти і науки. Тести абітурієнти зі Сходу писатимуть в інших регіонах, які оберуть самі. На час ЗНО їх селитимуть у гуртожитки. Додаткова сесія триватиме з 1 до 15 липня. Охочих зареєструватися більше, каже директор центру Ігор Лікарчук.
Якщо на вчорашній ранок у нас таких бажаючих пройти перереєстрацію і складати зовнішнє оцінювання під час додаткової сесії в інших областях України з Донецької і Луганської області у нас було 630 осіб, то на сьогоднішній ранок ця кількість вже пересягнула за 1700 осіб.
У Дніпропетровському маєтку Царьова нові мешканці – біженці з Донбасу. Людей уже почали заселяти. Перша родина розмістилася у гостьовому будиночку. Загалом активісти планують заселити до помістя 11 таких сімей. Кажуть, для цього є всі зручності та велика територія. Докладніше в сюжеті.
Володимир разом із дружиною та 9-річним сином приїхав до Дніпропетровська з Донецька. Там у нього був бізнес, жінка працювала на державній службі. Але коли почали стріляти поблизу їхнього будинку, чоловік забрав сім'ю, необхідні речі і виїхав з міста. Тепер вони гостюють у маєтку Царьова. Кажуть, тут краще, ніж у гуртожитку. Велике ліжко, телевізор, кухня, санвузол.
Это очень хорошо, тот факт, что здесь нормальные условия, вот, я буду спокоен за семью, то есть, а вот родственники будут спокойны, что здесь все в порядке, то есть мы живем под нормальной крышей, и все у нас такое необходимое есть.
Сім'ї біженців заїжджатимуть до п'ятиповерхового будинку нардепа поступово. Поки що у приміщеннях прибирають. Територія маєтку 8 гектарів на березі Дніпра.
Поразила просто площадя, что такие большие площадя гектары, ну, то есть принадлежат одному человеку.
До приїзду перших біженців будинок почали готувати від учора. Активісти разом із представниками Царьова та правоохоронцями описали майно та вивезли цінні речі родини.
Сегодня есть жилая площадь, сегодня есть какая-то мебель, люди приехали семьями, люди заселяются. То есть есть два варианта: либо им жить на улице, либо жить в этом доме. Я думаю, для Царева, то есть это достаточно интересный вариант. Почему? Потому что вы знаете, то есть за последнее время неоднократно были нападения на данный дом, пытались данный дом поджечь, вы видите по фасаду этого дома. Поэтому, когда сегодня, то есть люди будут знать, что в данном доме живут беженцы, Поэтому дом трогать никто не будет. Плюс к этому мы сегодня ставим нашу охрану, это наша сотня, которая будет заниматься в ночное время и в дневное охраной данного дома.
У будинку розмістять іще 7 сімей, каже Тарас Здреник. Але житла для всіх біженців не вистачає. За даними автомайданівця, лише сьогодні до Дніпропетровська мало приїхати близько 200 біженців з Донеччини та Луганщини. Ганна Шульгіна, Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.
Учора Верховна Рада позбавила Олега Царьова депутатської недоторканності та дозволила притягнути його до кримінальної відповідальності. Сам він напередодні сказав Першому національному, що вилітає із Сімферополя до Москви. На Полтавщині обживаються понад 6 десятків родин, які втекли з районів бойових дій. Як облаштовують вони свій побут і розпочинають нове життя? Далі в сюжеті.
Ці хлопці бачили війну і вже добре знають, як усе виглядає реально.
Людей с автоматами, с гранатометами, людей, какие стояли за баррикадами, броневики и танки.
Видели вертолеты, которые летали, истребители. Были множество выстрелов с миномета, от которых мы, собственно, и просыпались рано утром. Они начинались то в 5 часов утра, то в 8 часов вечера. И содрогались даже стекла в подъезде.
Щоб не прокидатися серед ночі від кулеметних пострілів і тривоги за життя родини, Руденки залишили велику квартиру у Слов'янську і переїхали в село під Полтавою. Волонтери допомогли із житлом. У двокімнатному старому будиночку знайшлося місце для собаки, кошеняти, морської свинки і тарантула.
Оце ми так живемо тут зараз. Це наша кухонька. Змінили свою чотирьохкімнатну квартиру на такі умови, але все одно тут краще, тут мир, тут не стріляють, тут спокій. Тут співають солов'ї.
На прожиття сім'я зароблятиме на тутешньому сільськогосподарському підприємстві. Сергій водієм, а його дружина Світлана поки що на різних роботах, хоча досі працювала медсестрою. Загалом же прихисток на Полтавщині вже знайшли понад 300 біженців із Криму та 6 десятків родин зі сходу країни.
Контактний центр, добрий день. Ви зі Славянська? Скажіть мені, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Так, цілодобово приймають дзвінки від переселенців. Житло, робота, медична допомога, навчання дітей, переведення на Полтавщину соціальних виплат – це те, про що запитують.
Масові дзвінки почали надходити під час травневих свят, 1, 2 та 9, коли була гаряча лінія. І люди хочуть житло, працевлаштування, роботу і матеріальну допомогу, оскільки вони не мають інших коштів.
Полтавщина допоможе розпочати нове життя тим, хто сюди приїжджає, каже голова облдержадміністрації. Обіцяє працевлаштування, адже робітничих вакансій тут не бракує.
Ми плануємо, ще підготували приблизно біля 200 місць І готові приймати ще наступних біженців. На вчорашній день знаходилося 11 сімей, які подали заявку на переїзд, і 5 осіб. Цими питаннями ми займаємося, будемо приймати цих людей, надавати їм допомогу.
На найближчій сесії облради ухвалять рішення про виділення на потреби переселенців близько 2 мільйонів гривень. Наталка Калінка, Володимир Непипиво, Константин Худолій, Перший національний.
Останні представники Євромайдану звільнили Київську міську державну адміністрацію. Це близько 50 осіб Тернопільської 12-ї сотні. Зараз будівлю КМДА перевіряє міліція на наявність вибухонебезпечних предметів, повідомили самооборонівці Майдану. Вони мешкали в цьому приміщенні півроку. На завтра призначено першу сесію новообраної Київської міськради.
Вот я тут нахожусь, в этом кабинете живу, как бы частично, пока есть до инаугурации.
Виселення активістів з КМДА тривало протягом 3 місяців. Зараз тут лише ті, хто працює в охороні та допомагає робити ремонт. Але всі, хто тут жив досі, просто неба не залишиться.
Были предложены несколько вариантов. Первый вариант – это Украинский дом, гостиница «Казацкий», гостиница «Днепро» и Труханов остров. То есть все, кто желающие были выехать, все уже выехали.
Збитки, які було завдано будівлі, підрахувати не встигли. П'ятий день робочі працюють в авральному режимі. Ремонт роблять поки що косметичний.
Колонна зала теж, як можна сказати, одна із найбільш пошкоджених. Ну і вхідна частина, тобто вже більшості робіт по відновленні в процесі завершення. Тобто я думаю, що вже з завтрашнього дня Київрада вже почне працювати десь більш-менш у звичайному режимі.
А ось багато з тих, хто був тут за часів Майдану, до мирного життя поки що не переходить, а збирається їхати у гарячі точки. Ось тільки останні артефакти залишилось зібрати.
Тут у меня есть на память роспись о Ляшке, Ляшко и роспись Кличка, мэра города, да. А я еще намерен роспись Порошенко, он обещал. Сейчас он там пока сделает дела, тоже готовится.
Олена Яковлєва, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Про першу сесію новообраної Київради у звільненій будівлі КМДА ми розповімо у випусках новин. У Бразилії за кілька днів до початку чемпіонату світу з футболу масові протести. Тисячі людей вийшли на вулиці Ріо-де-Жанейро, виступаючи проти мундіалю. Жителі обурені, на підготовку чемпіонату з держбюджету витратили величезні суми, в той час як багато регіонів країни бідує. Чемпіонат стартує 12 червня в Сан-Паулу. Там акції протесту не стихають понад місяць. А ось у Польщі до проведення масштабних міжнародних змагань ставляться обережно, щоб уникнути такої, як у бразильців, реакції. Питання виносять на всенародне обговорення. Подробиці у Михайла Прудника.
Краків зійшов з олімпійських перегонів. На референдумі мешканці міста висловилися проти проведення у них зимової олімпіади у 2022 році. Тепер серед претендентів залишилися Осло, Алмати, Пекін та український Львів.
Майже 70% жителів міста, які взяли участь у волевиявленні, виступили проти. Польський олімпійський комітет уже розробив логотип і відправив заявку до МОК, яку тепер доведеться відкликати.
Краків – передусім місто, де багато чого вирішує громада, у тому числі й найголовніші питання міста. А політики змушені відійти на задній план, коли мова йде про витрачання громадських коштів.
На підготовку до Олімпіади знадобилося б від 3 до 6 мільярдів євро. Містяни вважають це надто великим тягарем для Кракова. У проєкті побачили більше мінусів, аніж плюсів.
Я проти Олімпіади у Кракові, тому що ці гроші можна було спрямувати на щось добре для жителів. Ті аргументи, які звучали за, це розвиток інфраструктури міста, вони і так заплановані в бюджеті міста. Рано чи пізно їх реалізують і без Олімпіади.
До Олімпіади треба зводити багато дорогих об'єктів, наприклад, спуски для бобслею, які потім просто стояли і ніхто б на них не тренувався. А нам потрібне зовсім інше, наприклад, збудувати нові велосипедні доріжки, поліпшити дорожні розв'язки. У нас є куди витратити ці гроші.
Не надто засмутилися і інвестори. Яцек Білявський із Краківського технологічного парку пояснює, місто і без того знане у Східній Європі. Для підприємців, які хочуть вкладати гроші, Олімпіада не є визначальним чинником.
Inwestycje zagraniczne, bezpośrednie inwestycje zagraniczne przychodzą do kraju, dlatego że jest to stabilny, bezpieczny kraj, jeśli chodzi o prowadzenie biznesu i to jest najważniejsze.
Інвестиції, особливо закордонні, приходять у регіон, коли він розвивається, стабільний і безпечний для ведення бізнесу. Олімпіада – це лише привід для привернення уваги, але з огляду на бізнес це не привело до якихось кардинальних змін чи напливу грошей.
Oczywiście pod kątem promocyjnym, pod kątem wizerunkowym.
Раніше від проведення у себе Олімпійських зимових ігор 2022 року відмовилися Мюнхен та Стокгольм. Там організацію змагань називають занадто дорогою. А у вересні норвезький парламент вирішуватиме, чи потягне Олімпіаду. З Кракова Михайло Прудник, Олексій Трушин, Перший національний.
У Лондоні екскурсійний теплохід урізався у Тауерський міст. Щонайменше 9 людей зазнали поранень. За даними ЗМІ, на борту судна, яке йшло по Темзі, було близько 200 туристів. Після аварії теплохід самостійно продовжує рух у доки Святої Катерини, де постраждалим і надали медичну допомогу. Причину аварії нині встановлюють. На роботу Тауерського мосту пригода не вплинула. На півночі Франції готуються відзначити ювілей висадки союзників у Нормандії. 70 років тому учасники антигітлерівської коаліції провели операцію «Оверлорд». Саме вона відкрила Другий фронт. Нині до бункерів та полігонів, які залишилися після Другої світової війни, приїжджають туристи та ветерани. На 6 червня заплановано масштабну церемонію за участю світових лідерів, у тому числі й з України. Прибудуть майже 2000 ветеранів та 9 тисяч інших гостей. На пляжі Вістрим проведуть реконструкцію подій тих років. З висадки десанту в Нормандії 1944-го почалося визволення Франції від фашистів. Таким був цей день очима наших журналістів. Дякую, що були з нами. Гарного вечора і на все добре.